Vidiscope. Доброго ранку, одинадцята нуль п'ять у Києві. Як і обіцяли, будемо говорити про Лігу Європи, будемо говорити з Ігорем Цигаником, коментатором і телеведучим. Вітаю тебе.
Привіт.
Настрій, я так розумію, хороший. Все ж таки результати вчорашні дають певний оптимізм і дають сподівання, що весна в лютому не закінчиться.
Та в нас сто відсотків не закінчиться весна, тому що, по-перше, стартує чемпіонат України, по-друге, дві українські команди вперше за три роки пробилися до наступного раунду Ліги Європи, першої, другої весняної стадії Ліги Європи, тому що останнє це було у дві тисячі дванадцятому році, коли Металіст з Маркевичем вони тоді пройшли Зальцбург, потім пройшли Олімпіакос і грали у чвертьфіналі. Це була супер, тому була єдина українська команда.
До речі, Олімпіакос, так?
Ну, вони прийшли в одній восьмій потім.
Так.
Зараз Маркевич знову ж таки пройшов Олімпіакос, тільки вже в одній шістнадцятій фіналу, вже зовсім з іншою командою, зовсім іншою.
Можна вже говорити про карму Маркевича для Олімпіакоса.
Та він так вчора і сказав на прес-конференції про те, що ну не щастить тому Олімпіакосу зі мною. Так що я думаю, що грецькі клуби, я думаю, Маркевича запам'ятають надовго.
Треба перекупити просто їм, щоб він в Греції попрацював трошки.
Я думаю, що він не поїде. Мирон Богданович – це людина такого, знаєте, якби патріотичного настрою, я думаю, що він ніде не поїде.
Ну, власне, якщо вже заговорили про Маркевича, то сподобався тобі вчора Дніпро? Як команда поводилася от під час матчу, на твою думку, ось першими пропустити все ж таки, ну, це достатньо серйозне випробування за рахунку два нуль вдома, перший гол там.
Олімпіакос, якийсь несправжній Олімпіакос. Тому що дуже було е, боязко від того, що команда може зіграти, ну, там, вболівальники. Ми знаємо, що таке в Греції. Ми з тобою тут прожили в Греції достатньо часу, ми прекрасно розуміємо, що там може бути.
Трошки було. Да.
Більше друзів у нас в Олімпіакосі так само були.
Є.
Ми розуміємо, що там, яка там може бути атмосфера, просто що е, стоячий футбол зіграв Олімпіакос. Тобто десь на досвіді, на, за рахунок виконавців, ну, уяви собі, якщо основним генератором атак тридцятичотирирічний Домінгес, який вже ледве ходить, з блискучою головою, з дуже хорошим настроєм, з вмінням дуже хорошим, але ну вже, та, вже, вже немає сили такої, щоб там розігнати ці всі атаки.
Але ледве тяне ноги.
Пропустив Дніпро, але команда подорослішала. Там вже футболісти, які пограли на цьому рівні.
Угу.
Вони заспокоїлися, буквально відразу Ротань подав свій феноменальний штрафний, скільки він їх подав вже за свою кар'єру, я вже не знаю. Забили гол, Федецький забив гол, і після того гра припинилася. Тому що Олімпіакос зрозумів, що треба забивати три. Я хочу сказати, що Дніпро мав більше шансів для того, щоб виграти ту гру. І я думаю, що якби ця гра відбувалася не в лютому, а там наприкінці березня чи в квітні, то я думаю, що Олімпіакос міг загрузитися там м'ячів, ну, м'ячів п'ять, та, м'ячів п'ять, тому що моментів було дуже багато.
Під п'ять.
Просто десь ще не вистачає впевненості, десь не вистачає навиків, команда ще не набрала, команда Маркевича. Але після один один все стало зрозуміло. А коли на початку другого тайму там Мілівоєвич в простій ситуації вдарив ззаду по ногах Матеуса і залишив Олімпіакос меншості, ну, стало зрозуміло, що Олімпіакос, ну, практично так.
Приплив.
Просто в кінці вони забили голи і не хотілося програвати. Добре, що Калініч вже на останніх секундах зрівняв рахунок і два два. Но Дніпро, Дніпро, за якістю футболістів, ну, він сильніша команда, ніж Олімпіакос.
Підбір гравців у Дніпра краще.
Підбір, підбір виконавців, безперечно, кращий. Підбір виконавців, рівень гри, е, ну, такий, Олімпіакос вирішив чомусь, ну, я не знаю, мені от вони ж, там же, ну, це ж греки, вони ж ненормальні. Мічел зробив ком...
Ну, в хорошому розумінні ненормально.
в хорошому розумінні, але в такому специфічному, і тим більше Олімпіакос. Мічел зробив команду чемпіоном, його по ходу сезону, по цьому по ходу цього сезону команда добре виглядала в лізі, в лізі чемпіонів, обігрувала Ювентус.
Сказали, давай до свидання.
Та, попрощалися, потисли руки, обнялися, побажали гарного здоров'я, взяли Вітора Перейру, португальця. Він ніби нічого, але знову ж таки, десь, ну, ветеранський футбол якийсь такий, знаєш, попахує ветеранським футболом. Дніпро на голову сильніший був. Ну і Маркевич, звісно, я думаю, що він прорахував всі варіанти, тому що він, якщо говорити чисто тренерська думка, то по двом матчам він повністю переграв. Замінами, всім, якби, керуванням гри, керуванням гри, от він переграв Перейру.
А чи можна говорити, що греки якісь такі трошки приречені виходили, все ж таки після нуль два щось тяжіло це над ними, що вони не вірили в успіх?
Вони не вірили, тому що вони зрозуміли, що після першого матчу вони, розумієш, Гріш, вони з Ліги Чемпіонів. Вони обіграли Ювентус вдома. М-м, ти що, ну Дніпро, ну що таке Дніпро? Там війна, там непонятно, як люди прийдуть грати в футбол. І вони коли в Києві, вони, вони не зрозуміли, що робиться. Тому що Дніпро зіграв дуже організовано. Після зборів дуже організовано, дуже так Десь пощастило, тому що два м'ячі абсолютно готувалися виключно під Олімпіакос.
Видно, готувалися.
Було це помітно. Плюс до того Маркевич зробив в Києві правильні заміни. Тобто всі заміни, які він зробив, вони зіграли правильно і якраз вони вчасно були зроблені.
Угу.
Два м'яча, відстояли результат практично без шансів. Греки в кінці там забили гол, але там було порушення правил.
Угу.
Безперечно, якби цей гол зарахували, могло бути все по-іншому. А тут вже в Греції, ну, як тобі пояснити, от по першому матчу все рівно залишалося враження, що Дніпро заб'є. Чи пропустить чотири, ну це було би перебор.
Угу.
А так, от, ну було впевнено, ну, от всі були впевнені в тому, що Дніпро хоча б один заб'є.
Угу. Е, власне,
Маркевич вчора просто побудував гру від оборони. Розуміючи, що Коноплянка десь свій шанс знайде, чи стандарт якийсь буде. Ну так і сталося.
ну, власне, так, це, це якраз і спрацювало. Але ти так бравурно сказав, що якби от грали в кінці березня, на початку квітня, то Дніпро міг би більше забити. Але е, так, але Дніпро, ну, якби є у нього така тенденція, що починає дуже непогано.
В цьому матчі.
Так, так було ще з Кучеревським, е, так, так було і пізніше. Потім якось так бац, і всередині весни команда сходить на пси.
Є таке, є таке. Я думаю, що тут, розумієш, якби це вже досвід команди. Це досвід. Знаєш, от коли ми з тобою багато років працюємо в журналістиці, ми з тобою знайомі багато років. От коли ти навіть можна паралельно нашу пройти, що коли ти, ну, ти працюєш, і от в тебе виходить, виходить, а потім вже з'являється відповідальність за результат. І ти починаєш, ну, мандражувати, тремтіти руки, і в тебе нічого не виходить. Так само було в Дніпра. Але ті футболісти зараз вже видно, що вони подорослішали. От я думаю, що цього року такого вже не буде. Тому що команда, команда впевнена в собі, і м- я чому кажу, що просто що в березні були б п'ять загнали.
Угу.
Е, по тій грі, яка була вчора, тобто до пропущеного голу Олімпіакос намагався грати дисципліновано. Коноплянку накривали два футболісти, один страхував. Потім, коли вони пропустили, вони зрозуміли, що ну, нема сенсу вже тримати Коноплянку таким чином, вже треба і бігти забивати. Давали вільні зони.
Так.
Було дуже багато вільних зон. Тобто я маю на увазі, що по тій грі, яка як вона вчора складалася, Олімпіакос міг отримати, ну, ну п'ять точно міг отримати.
Угу.
Просто не вистачило форми Дніпру для того, щоб все використати, що у нього було.
Ну, власне, перед тим, як перейти до подальших поглядів так в майбутнє, вже так, в одну восьму, все таке інше, давай пару слів ще про «Динамо», якби так.
Про «Динамо» взагалі. Я хочу говорити дуже багато про «Динамо», тому що, е, ти знаєш, вчора от є в українському футболі наріжні матчі. Матчі, від яких визначалася доля взагалі українського футболу.
Поворотні такі моменти історії.
Абсолютно. Це як позитивний, так і в негативний бік. Тому що для мене там дев'яносто четвертий рік «Спартак» три два, коли повний стадіон, коли з нуль два зробили три два при повному стадіоні. Після того я зрозумів, що і взагалі от футбол в Україні пішов вверх. Тобто з'явилися меценати, з'явилися меценати, з'явилися люди, з'явилися команди.
Повірили, да? Тоді повірили.
Оце був поворотний момент, після якого футбол почав рухатися вперед. Гол Шевченка Філімонову – це поворотний момент. Барселона сім нуль – це поворотний момент. От вчорашній поєдинок став так само поворотним моментом. Я зараз поясню, чому.
Е, ще можна сказати, пенальті Мілевського швейцарцям поворотним.
Поворотний момент, да, от є такі поворотні моменти.
Я зараз поясню, чому. У нас зараз дуже складна ситуація в футболі. Е, клуби зникають. Е, невідомо, як, як все відбувалося. Е, для реклами, для якоїсь лейби було важливо вчора виграти цю гру для «Динамо». Тому що, в принципі, Генгам не є...
Суперклубом.
Та ну, взагалі, це посередня абсолютно команда. Абсолютно посередня. І е, вони можуть обіграти «Динамо» тільки десять проти восьми, як було в Франції.
Угу.
Розумієш? Але один-два. Французи, неприємні, кусаті. Всі говорили про те, що «Динамо» відірвали голову в Франції, що суддя там вів себе. Можна дуже багато сперечатися.
Ну, при більш детальному розборі не так, щоб сильно відірвали, але десь так трошки зчесали.
Хитнув. Хитнув він «Динамо» прилічно. Дуже. Я тобі хочу сказати, що ну, так не можна. Так, як він себе повів, то так вести себе не можна. Ну, менш з тим, ми не, ми, ми не про це говоримо. Я тобі хочу сказати, що всі болівають, всі, всі кияни, всі тренери, всі гравці, всі говорили, нам треба дванадцятий гравець. Вчора на Генгам прийшов повний стадіон, на Генгам.
Ну так.
Це на розпещену хорошим футболом київську публіку дуже важко. Тобто люди повірили в цю команду. Зараз помітно, що, знаєш, якби в людей залишилося одне свято – це футбол. Тому що, ну, воно відволікає десь від цього. Потрібна була велика перемога. «Динамо» без Ярмоленка, без Беланда, з молодими футболістами, такими як Буяльський, такими як Чумак, який вчора, який, який вчора дебютував за київським, своїми футболістами.
Власне, своїми, так, українськими футболістами.
Першу гру видав Теодорчик, нарешті. Півроку ми чекали, але нарешті він видав цю гру.
Вистрілила рушниця.
Це найголовніше, це найголовніше. І вони змогли переламати, тому що гра була теж така. Хочу тобі сказати, що там з дисципліною в «Динамо» є проблеми. Дуже великі проблеми.
В першу чергу з ігровою.
З, навіть не то, що з грою, ну, нам, вони могли на тридцятій секунді залишитися в меншості. Якби суддя був, якби суддя, якби судив той, той суддя, що судив Франції, то вони б залишилися на тридцятій секунді в меншості. Тому що Рибалка стрибнув в голову е, практично, ну, практично зніс голову футболісту. Ну, не суть в тому. Суть в тому, що команда змогла, переламалася. Я не можу сказати, що вчора була така високої якості гра. Потрібна була перемога, потрібна була перемога.
Феєрична.
Побачили Київ, повний стадіон, радість, три один. І тепер цю гру можна показувати, от як, знаєте, от, що в нас ми живі, у нас футбол живий, у нас болівальники є, у нас повні стадіони можна збирати. У нас все добре, нормально. Да, безперечно, у нас є проблеми політичні. Ми будемо їх вирішувати, йде війна. Але люди все-таки живуть, знаєш, якби перспективою, радістю. І це, ну, це для, для такого суспільного значення цей матч мав дуже велике значення.
Вірою.
І я хочу сказати, що те, що кияни вчора зробили, три один, вони молодці, просто молодці. Вони просто пере, пересилили себе.
Але, попри те, така хороша казка може швидко скінчитися, так? Сьогодні жеребкування, і там ще є варіанти дуже неприємні для наших клубів.
Та вже, ну, вже, ну, одна восьма фіналу Ліги Європи. Я хочу сказати, що, знаєш, кажу, колись ми, ми знову ж таки з тобою пам'ятаємо ще часи, коли Кубок УЄФА був таким. Кубок УЄФА, Ліга Європи, всі так ставилися, основні команди. Зараз вже ні. Зараз і вчора Ліверпуль вилетів від Бешикташа.
Тоттенхем вилетів. Лишилися дуже серйозні команди. Лишилися Фіорентина, Наполі, Інтер, Севілья, Вільяреал. Тобто там є, є з ким грати, Евертон.
Є з ким грати, так.
Є дуже серйозні команди, але одна восьма фіналу. Ну тут же ну, не можна чекати, що там тобі хтось випаде, хтось такий не цей. Єдине, що з цієї стадії, от сьогодні відбудеться жеребкування, з сьогоднішньої стадії вже нема сіяних, не сіяних. Тому що до цього були по рейтингу вони сіяли, і можна було, ну, Дніпро, наприклад, був серед несіяних, він, він потрапляв на, на, на сіяну команду.
Так, були вищі, були нижчі. На команду з Ліги Чемпіонів якраз.
То зараз вже ні. Зараз вже просто от витягують кульку, перша, наступна кулька, вони їх парують. І, в принципі, може Динамо Дніпро бути в одній восьмій фіналу. Не будуть розводити.
По країнам не розводять теж?
Не будуть розводити. Єдине питання, що можуть українські і російські клуби розвести. Ну, хоча я хочу сказати, що
Ну там який відсоток ймовірності? Двоє наших і двоє, двоє їхніх.
ну, дві, дві російські, дві наших. Ну, Динамо Москва Зеніт і е, Дніпро Динамо Київ. Я просто хочу сказати, що зараз вже, ну, напевно, не хотілося б зустрічатися. Але з іншого боку, як вийде?
Ну, власне, кого б ти не хотів бачити із спортивної точки зору, італійців?
Італійців. Італійців би не хотів бачити, тому що, знаєш, колись ми з тобою коментували матч, пам'ятаєш, Італія-Україна. От ніби і, і е, моментів однакова кількість, і грають порівну, і володіння м'ячем однаково, а рахунок на табло на користь італійців. Ну, буває таке.
Завжди не в нашу користь, да, чомусь?
<laughs> Буває таке, розумієш? Тобто, е, італійців би зараз не хотілося.
Ну, з іншого боку, зараз вони не такі, як колись. Знаєш, Італія, вона відходить все далі і далі, якби так, уже не топовий чемпіонат, так.
А який топовий? Англійський? От я тобі розказую. Всі кажуть, англійська ліга найкраща, та? Арсенал один три вдома в Лізі чемпіонів від Монако.
Так.
Тоттенхем вчора вилетів від Фіорентини, Ліверпуль вилетів від, від Бешикташа. У Челсі питання з П С Ж в Лізі чемпіонів. Евертон пройшов е, своїх суперників. Ну там був Янг Бойс, по-моєму. Мені здається, що Янг Бойс.
Ну,
Там би ми пройшли. От зібралися би так вон зараз і, і пройшли би цей Янг Бойс. Я так собі думаю. Просто що, який топовий чемпіонат? От як визначити, що таке топовий чемпіонат? Реклама? Да, Англія, все, фу, красиво.
ну, з іншого боку, в Італії, як і у нас, клуби помирають на очах. Ось Парма скрутилася і невідомо, дограє вона чемпіонат чи ні.
У них завжди таке. В них, от, якщо згадати таку, знаєш, історію, в них навіть найкраще це. Пам'ятаєш Фіорентина? Вроді би найсильніший чемпіонат, а Фіорентина крутилася в Чауну, потім її опустили, чи, в, чи взагалі в третю лігу вони там опускали.
Так. В піваматорську якусь лігу.
Так, тобто тут воно, це е, е, особливості ведіння бізнесу по-італійськи.
Ну, не без того, не без того.
Але от зараз італійців би не хотілося. Можливо, навіть не через те, що от, хоча Дніпро грав з Інтером, два матчі програв, але два матчі грав достойно. Ну, але програв. Розумієш? От знову ж таки, грав достойно, все, пенальті заробляли, не забивали, моментів купа. Ну програв.
Боровся, кусався.
Ну програв. Тобто от зараз би не хотілося. Евертон, можливо, можливо, щось іспанське, Севілля, тому що, ну, хоча теж, теж вони такі, знаєш, якби кусючі. Вольфсбург не хотілося би, тому що дуже добре виглядає Вольфсбург, особливо вдома.
Так, вони другу половину сезону так бадьоро почали.
Там оцей, там, там цей хлопчина Де Брюйне, бельгієць, він веде гру і веде дуже здорово.
Ну, власне, тепер давай перейдемо до внутрішньоукраїнських справ. Так, починається сьогодні чемпіонат, поновлюється.
Давай. Поновлюється.
Так, друга частина сезону, не скажу друге коло навіть, оскільки деякі команди зіграли матчі, там деякі ще будуть тільки починати друге коло, але все одно весняна частина чемпіонату, так? Знову ж таки, перезимували ніби всі, але декому стало гірше, так? І ще одна команда не гратиме вдома, є багато питань там по Харкову,
Та не, я не, не ще одна команда не гратиме вдома. Я думаю, що там буде взагалі, ну, великі проблеми. От, наприклад, сьогодні Іллічівець приймає Чорноморець, приймає його на Метеорі.
в Дніпропетровську.
На Метеорі, та, на старому Метеорі, там, де
Далеко не найкращому стадіоні.
ну, виходу нема. Там, ну я, до речі, хочу сказати, що я от ще пам'ятаю Метеор, знову ж таки, ми пам'ятаємо, там був не найкращий стадіон, не найкращий газон, подивимося, як воно буде зараз. Можливо, воно все поновилося. Я недавно познайомився з директором Метеору, він обіцяв, що стадіон буде просто в, в ідеальному стані.
Казка.
Це. Розумієш? <coughs> Ситуація в тому, що всі перезимували. Найголовніше зараз це почати цей чемпіонат. Тому що оця гра «Динамо», коли повний стадіон, ну такий час зібрати повний стадіон, це дорого коштує.
Так, це, це подія.
І це означає, що все-таки люди чекають цей футбол. Зараз головне почати його. Яким чином, в якому стані, як це все відбуватиметься, знаєш, то ніхто не знає, але я думаю, що, от я думаю, що все буде добре.
Угу.
І Іллічівець, і Іллічівець, ну там в кожної, в кожної, в кожної команди є свої проблеми економічні. Подивіться, що зараз курсом долара робиться. Хто комусь зафіксували зарплати в гривнях, комусь платять в доларах, комусь платять по курсу, з кимось домовляються. Оце головні проблеми.
Ну так, Іллічівцю ще пощастило, що у них легіонерів немає, так? Що,
Ну, але в них курс вісім. У них зарплати залишилися в гривневому, в гривневому еквіваленті тому, як і в більшості звичайних людей, да.
ну, власне, як і у більшості звичайних українських громадян. Тут, якби, тут нічого не скажеш.
Тут нічого не скажеш.
Вони в таких самих умовах, як і ті, хто приходять на них дивитись.
Нічого не скажеш, правильно.
А що з Чорноморцем? Цікава якась ситуація, якісь інвестори з'явилися із Арабських Еміратів чи звідки команда, чого чекати від Чорноморця, не зрозуміло.
Та нічого не чекати. Ну, Чорноморець, як Чорноморець, в Чорноморці е, з'явилися не інвестори, а спонсори.
Спонсори.
Ну, спонсори це, ну, знаєш, там може бути там, тут на футболці щось написано, або ще там щось. Ну, тобто я не думаю, що там якісь визначальні кошти, які б дозволили команді претендувати на те, щоб зараз бути достатньо впевненою в собі. Там так само порізали зарплати, люди пішли на зменшення зарплат. Мені, мені подобається, от я поважаю тих футболістів, які зараз, знаєш, навіть такий скрутний час, вони все-таки розуміють ситуацію і намагаються ну, йти на зустріч. Всі кажуть, у них виходу немає, правильно? Все рівно футбол треба грати, все рівно щось треба заробляти, але е, є ж футболісти зовсім іншого варіанту. Є футболісти, які шукають кращої долі, їдуть в Росію.
В Азербайджан, в Казахстан.
Ну, Азербайджан, в Азербайджан, ну, в Азербайджан ми не воюємо з Азербайджаном. А є люди, які йдуть в Росію, я їх взагалі не розумію. Ну, по-чесному.
Є такі.
Тобто гроші, ну, наїшся тими грошима тоді.
Металіст. Дуже багато було чуток, що от не зможуть вони оплатити стадіон у Харкові, матимуть проблеми з цим, треба десь шукати нову арену.
Ну, там не, не проблема стільки, скільки, скільки от, знаєш, то зараз в Чорноморці заборонили грати вдома, в Одесі.
Угу.
Навіть не те, що заборонили, просто М В Д рекомендує не проводити матчі. Я проти цього, тому що, знаєш, якби простіше
Заборонити завжди простіше, ніж вирішити проблему.
Ну так, скинути себе відповіда... скинути з себе відповідальність, ніж зараз піти на зустріч, спробувати все-таки організувати якісь ті моменти для того, щоб футбол все-таки прийшов в Одесу. Одеса футбольне місто, там багато людей так само, вони чекають цього футболу. І не можна не забрати цей футбол. Розумієш, а зараз люди просто, ну та ні, от давайте, от ви, ви йдіть. Там така сама була проблема в Харкові. Що там просто, ну, цей теракт, який стався, коли вибухнув тиждень тому, коли вибухнуло під час маршу.
Тиждень тому.
І от він десь причинив те, що вони почали сумніватися, можна, не можна проводити. Ну ніби ем ве ес там дало добро.
Угу.
І все-таки губернатор взяв на себе відповідальність за те, щоб грати в Харкові. І зараз вони будуть приймати Шахтар якраз в Харкові. Там інша ситуація, там не зрозуміло, що з футболістами, там по, по шість, по п'ять, по чотири, по три місяці не платять людям гроші. І мені цікаво, який склад приїде. У них зараз перша гра в Києві проти Динамо. Мені цікаво, який склад взагалі приїде. Хто приїде?
Так, хто, хто буде?
Хто буде? Тому що я там розумію, що там можуть деякі футболісти відмовитися грати.
Угу.
Тому що, ну, я не поважаю їхнє рішення. От, якщо чесно, ти мене питаєш, то я не поважаю таке рішення. Ну, всі, всі в однакових умовах.
Яке саме рішення?
Ну, рішення в тому, що відмовитися йти на пониження зарплати і відмовитися на те, щоб...
А.
Тому що, ну, всі в однакових умовах. Ну, правильно. Ну, ти не заробиш собі, от ти знаєш, як показує кар'єра, як показує життя, ти собі футболом до кінця життя не заробиш. Все одно треба будувати далі життя, стосунки, кар'єру, якось собі думати. Тому що, ну, закінчив ти в тридцять два, тридцять три, тридцять п'ять ти закінчив, так? Тобі ж пів життя попереду. А ти хочеш заробити собі за ті тридцять п'ять вже до кінця життя, щоб спокійно жити, так не буває. Ну, просто не буває. Знаєш, в радянські часи колись я розмовляв колись з одним з ветеранів Київського «Динамо», він розказував, каже, у нас була мрія заробити сто тисяч рублів і покласти їх на книжку, і здавалося, що це на все життя.
І спокійно жити потім, і діти забезпечені.
Абсолютно спокійно жити. І діти забезпечені, всі забезпечені. В дев'яностому році все потрібно було починати спочатку. Все зникло. І тут якраз визначилася, знаєш, характерність кожної окремої людини. Хтось спився, хтось пропав, хтось там ще там щось, хтось виріс, хтось став тренером, хтось в дитячій школі, хтось десь допомагає. Але люди живуть, люди живуть.
Футболом знайшов себе.
І так само тим футболістам я хочу зараз звернутися до них, які зараз от думають про те, що ви от вирвати ті всі гроші і все. Не, неправильно це. Вам треба буде далі жити. Вам треба буде з ким комусь в очі дивитися. Може, та людина, яка сьо-, якій ви сьогодні підете на зустріч, вона вам поможе через десять-п'ятнадцять років. Так теж буває.
Е, власне, в цій ситуації, так, коли деякі клуби навіть ще не до кінця визначилися складом, що ти прогнозуєш в боротьбі за чемпіонство так от сходу? Чи занадто рано про це говорити?
Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що зараз от Єврокубки, вони якраз від них більше залежать.
Угу.
Тому що, ну, Шахтар, Дніпро, Динамо – три команди, які лишилися. В Дні-, в Динамо, в Динамо найкраще всі три претенденти, тому що ще є всіх очні зустрічі, розумієш?
Тобто всі три ще претенденти?
У них всіх трьох є очні зустрічі. І е, що найголовніше, те, що Якби по якості футболістів, ну, напевно, десь, я думаю, що Шахтар Динамо трошки вище. Дніпру десь не вистачає от тої лави запасних, тому що як якась, якісь ті, знаєш, новачки, які прийшли, вони ще поки що так акліматизовуються.
Глибини.
І взагалі просто не вистачає, тому що вчора молоді сиділи. Хоча і в Динамо так само, вчора, кажу, молодий дев'ятнадцятирічний чумак вийшов на поле, взагалі практично невідомий нікому футболіст, він взяв і вийшов в Лізі Європи на весь матч. Е, якщо б Динамо зараз не пройшло Генгам, я би зі сто відсотків ймовірністю говорив, що воно виграє чемпіонат. Питання, тому що треба буде розпилюватися, зараз можна потрапити на якусь серйозну команду. От тут є, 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 є певні питання, є певні питання.
Робити на неї акцент, десь опустити тут.
Тут просто що Ярмоленку дали три матчі дискваліфікації за Генгам перший. Він один пропустив і зараз пропускає цілу стадію. Тобто ще, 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 ще наступну стадію пропускає.
Все наступне.
Тобто десь, можливо, в тому Динамо є, тому що ну, він тоді сконцентрується на чемпіонаті, на Кубку України. Е, Шахтар, от Баварія. Знаєш, а, як, а якщо, ну, ми, нам би хотілося, а вдруг, ну, так гол забити.
Один-один і все, і там.
Просто один гол забити і відіграти дисципліновано. Тут все, все, що хочеш, може статися. Стандарт, удар, контратака, якості футболістів доста вистачає. Е- і знову ж таки тоді, знаєш, якби розпорошення сил. Так само в Дніпра. Хто вийде зараз, як вони зіграють. Е, Я прогнозую, от судячи в тому, як вчора були, скільки було вчора вболівальників, я прогнозую, що ну, от фаворитом Динамо, Шахтар, Дніпро. От так я приблизно собі уявляю.
Ну що ж, власне, ну, весна взагалі буде цікавою, так, і з огляду на вчорашні результати, і з огляду на те, що чемпіонат починається, і з огляду на вибори президентів Федерації футболу. Е, власне, тем буде чимало. Сподіваюся, що будуть зустрічі.
Е, безперечно. Безперечно, буде зустрічі. Е, я так розумію, ми закінчуємо, так, розмову?
Е, так, є несказані слова?
Так? Ні, є несказані слова. Я просто хочу побажати всім вболівальникам, що, знаєте, якби на даному етапі футбол – це єдине, що може, ну, об'єднати десь країну в емоціях радісних, іноді негативних, але е, хочу всіх закликати, щоб вони ходили на стадіони, щоб вони підтримували улюблені команді, щоб вони отримували максимум своїх позитивних емоцій. І я думаю, що футболісти їх просто не розчарують.
Ну, а у нас зовсім скоро тут, в цій студії, з'явиться генеральний секретар Федерації баскетболу України Олександр Ларін. Будемо говорити про спортивну реформу, ну і про актуальні баскетбольні вже справи. Дякуємо, Ігоре. До зустрічей.
До зустрічі!
Vidiscope. Спортивне відео.